Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Зустріч, на яку чекає весь світ. Трамп і Путін в Алясці. Що відбувається за геополітичними кулісами? Чи говоритимуть про Україну без України? І що ми врешті-решт побачимо? Вирішення російсько-українського питання і закінчення війни чи торг нашими кордонами? Про все це говоримо сьогодні. З нами Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня, також вітаю вас.
Дякую, що ви з нами в ефірі. Банальне питання, але все ж таки варто його поставити першим. Як ви гадаєте, ця зустріч п'ятнадцятого серпня відбудеться?
Я думаю, що все ж таки зустріч відбудеться. Цікавіше питання, в якому форматі. Я, в принципі, ще не виключаю от на, на момент нашої розмови, що, в принципі, зустріч двох лідерів може перерости і в зустріч трьох лідерів. І, в принципі, я не відношу себе до тих, хто, наприклад, каже, що там не треба президенту Зеленському, наприклад, якщо така можливість буде, якщо таке запрошення фактично буде, я так розумію, з американської сторони, звісно, то, в принципі, я вважаю, що це запрошення варто приймати, якщо воно буде, ну, адекватним, якщо воно буде вчасно, скажімо так, оголошено чи надіслано і так далі. Я переконаний, що, в принципі, це не найгірший сценарій, тобто, насправді, могло бути і гірше. Тобто, в нинішніх умовах це не, ну, не найгірша опція, е, можливо, навіть одна з найкращих за останні там півроку.
Якщо говорити про Білий дім і Кремль, а хто більше зацікавлений в цій зустрічі?
Я думаю, що якраз на сьогодні навряд чи можна так, знаєте, чітко сказати, хто саме більш чи менш зацікавлений. Я думаю, що, звісно, в першу чергу, е, ну, ми маємо думати про те, а чи дійсно зацікавлені настільки в цій зустрічі Сполучені Штати, тому що е, про Росію, да, ну, ми можемо, можемо здогадуватися. Хоча я думаю, що на сьогодні, на сьогодні Росія зацікавлена в цій зустрічі з інших мотивів, не з точки зору е, там такого щирого бажання завершити війну або принаймні е, припинити активні бойові дії. Я думаю, що Росія насамперед зацікавлена в тому, щоб не вводили е, проти них, зокрема, і я б не сказав наступний раунд, я би сказав наступний етап або там наступний рівень санкцій, да. Тобто, грубо кажучи, вони, власне, пришвидшились в своєму бажанні говорити з американцями саме під фактично дулом Такого пістолету із санкціями. Да? Тобто, грубо кажучи, вони, вони зрозуміли, що ну, далі навряд чи їм вдасться без е, якоїсь е, видимості, принаймні, е, позиції, тобто готовності до реальних якихось перемовин, ну, тобто, що їм навряд чи вдасться якось, знаєте, оминути ці санкції і сказати, що, значить, а вони насправді дуже хотіли вести перемовини, але там щось не склалося і так далі. Я думаю, що, в принципі, це була вже не та нагода, тобто такі нагоди вони змарнували там у лютому-березні, і на сьогодні, в принципі, зрозуміло, що, ну, Трамп навряд чи вже буде жартувати чи відкладати свої обіцянки щодо введення санкцій. Тому тут, грубо кажучи, фактично і Білий дім, і Кремль насправді мають бути реально в цій зустрічі зацікавлені, але з різних мотивів. Абсолютно різні мотиви. Тобто, зокрема, Трамп, він хоче чи то здобути Нобелівську премію миру, чи е, просто завершити війну, чи е, робити так, щоб, як то кажуть, до нього не стукалися ніхто з України і не просили там е, купу грошей, як він е, каже, на військову допомогу. Тобто е, різні мотиви. Е, але от, зокрема, щодо Росії, да, то мені здається, що санкції – це одні з, ну, найголовніших, найбільш актуальних причин, чому Росія могла би бути реально зацікавлена в цій історії.
Як ви гадаєте, що Путін намагатиметься продати Трампу задля того, щоб Росія не побачила нового рівня санкцій, і на що, можливо, готовий купитися Трамп?
Ну, давайте так. Я думаю, що насправді Росія готова продати все, і Трамп готовий це все купити. Тобто Росія готова продати будь-що для Трампа на цій зустрічі, аби тільки ця зустріч взагалі відбулася, і знову ж таки, щоб не було санкцій. Да? Тобто на сьогодні ми вже не говоримо про ультиматум Трампа, тобто він фактично, можна сказати, спрацював, і Трамп точно не буде зараз, скажімо так, рухати вперед надзвичайно швидко ось ці е, санкції, але тут одночасно скажу, що у нього не було таких безпосередніх повноважень, тому що ті санкції, про які ми говоримо там з кінця весни, з початку літа, це повноваження якраз Сенату, це верхня палата Конгресу, а нагадаю, для того, щоб законопроект був прийнятий в обох палатах, він має бути проголосований обома палатами, а палата представників, нижня палата Конгресу, вона взагалі-то на канікулах перебуває. Тому я, чесно кажучи, ну, сприймав ультиматум Трампа як е, готовність вводити власні санкції, тобто мається на увазі санкції на рівні виконавчої влади, але точно, ну, як то кажуть, за добу там увімкнути турборежим і там якось е, е, швиденько проголосувати в обох палатах, це дуже-дуже складно, особливо питання зовнішньої політики.
Тому я думаю, що Путін готовий був продати готовність вести такі змістовні перемовини, як ми вже зрозуміли, і про території. Зокрема, я думаю, що Сполучені Штати навряд чи це так, знаєте, ну, цілеспрямовано сприйняли, зокрема, щодо територій. Я думаю, що, скажімо так, вони сприйняли взагалі готовність розмовляти хоч про щось. І, в принципі, я думаю, що Росія могла там дати якусь дуже віддалену згоду на режим припинення вогню, можливо, на ті ж тридцять днів, на які, в принципі, американці, що, американці ще наполягали там у березні місяці. Я думаю, що, в принципі, це основні е, такі, ну, дві, е, дві теми. Можливо, ще певні гуманітарні питання, можливо, там е, чи то обмін, чи звільнення наших людей е, і, і, і так далі. Ну, а, але це вже, скажімо так, ну, більше готовні, знаєте, говорити в більш такому робочому форматі. Тобто це не якісь такі суперпринципові питання, на що потрібна там особиста зустріч, насправді, лідерів, зокрема Трампа і Путіна. Тому я думаю, що це така дуже далекоглядна згода з боку Росії на припинення вогню, і це згода на е, певний обмін територіями, чи то на е, фактично свій відступ і там е, сподівання на те, що Україна, е, ну от знову ж таки, це ті повідомлення, там, які були у західних медіа, да, що Україна там ні, нібито готова вийти із Донецької області, натомість Росія там виходить із, із Херсонської області. Я не думаю, що американська сторона настільки добре готова вести ці такі, я би сказав, дуже конкретні територіальні перемовини. Але, в принципі, це, я думаю, якраз і є задачею російської сторони. Тобто заманити, зокрема, Трампа на ці перемовини, значить, сказати, що ось, значить, така є потреба в таких-то, грубо кажучи, територіальних поступках, якщо їх можна так назвати, а потім, ну, скажімо так, тиснути, да, тим, що Росія, значить, ось на, ось на таке готова, а після цього, наприклад, якщо Володимир Зеленський буде зустрічатися з Трампом окремо, або все ж таки доєднається на цю зустріч, то тоді, в принципі, Трамп і Путін легко зможуть сказати, а ми вже про це домовилися. Тобто, в принципі, ось, ось ви або приймаєте таку реальність, або не приймаєте таку реальність.
Як ви оцінюєте вірогідність саме такого варіанту розвитку подій?
Тому тут багато ризиків.
Ну, я розцінюю його як, знову ж таки, один з ймовірних. Саме тому я вважаю, що тристороння зустріч не найгірший варіант для е, Володимира Зеленського і для України. Да? Тобто, грубо кажучи, ну, дуже важливо розуміти, з яким настроєм приїде Трамп, з якою, скажімо так, і командою, і е, з яким підходом приїдуть насправді представники Росії на ці перемовини. Да? І якщо ми будемо, як то кажуть, у другому вагоні, да, там, грубо кажучи, тільки під'їжджати на, там, на цю зустріч або взагалі там ще через певний час говорити з Трампом, то, ну, може бути просто пізно. Тобто у Трампа немає апетиту, на мій погляд, говорити там з Зеленським і Путіним, там, наприклад, декілька днів. Да? Тобто, насправді, насправді Трамп – це не Меркель. Він не буде, як там, за свідченням, знову ж таки, очевидців, як Меркель у п'ятнадцятому році там, е, знаєте, змінювала там е, декілька слів, значить, у фактично угодах там, і, і, і так далі. Я думаю, що Трамп такого робити не буде. Е, він, в принципі, готовий, знаєте, ну, проявити певне терпіння е, там протягом, я думаю, декількох годин. Тобто він готовий вислухати одну сторону, іншу, якщо, знову ж таки, це буде тристоронній формат, але він не готовий, знаєте, е, скажімо так, бути тією людиною, яка все це буде розрулювати і там умовно записувати, значить, узгоджувати потім з однією стороною, іншою. Тобто, в принципі, це, це ризик, але це і можливість вплинути на зміст перемовин безпосередньо там, але це ризик, тому що має бути тоді, в такому разі, дуже велика підготовлена така попередня робота зроблена. Да? Тобто, грубо кажучи, я думаю, що Трамп хоче на ці перемовини приїхати, ну, на шістдесят відсотків з розумінням того, а от про що конкретно ми будемо говорити. Тобто, хоча б пункти, як то кажуть, хоча б там е, коротка адженда, да, максимально конкретна, але все одно, щоб не було такого, знаєте, що там, грубо кажучи, приїдуть говорити про припинення вогню, а потім Путін починає діставати свою шарманку і говорити там про території, в яких Трамп не розбирається. Да? І тут, знову ж таки, повторюся, це несе серйозні ризики для нас.
Якщо все ж таки, на жаль, станеться так, що ця зустріч відбудеться у двосторонньому форматі, і все ж таки ми побачимо потім певні прийняті вже рішення, які нам презентують як вже факт, який здійснився, чи буде у нас, у України, у Києва, у Володимира Зеленського шанс відстояти себе, відстояти свої інтереси?
Я думаю, що така можливість буде, але і, в принципі, вона і, зокрема, є зараз. Е, і наскільки я пам'ятаю, то, в принципі, ми не можемо там за останній час, грубо кажучи, за останні там декілька місяців щось таке дуже крамольне Трампу насправді поставити у провину, да, що ось, значить, насправді е, там якась є серйозна прірва у комунікації між Трампом і Зеленським або між урядами. Я, в принципі, таких тенденцій не бачу. Це, це непомітно ні по публічній комунікації, ні по е, там, як, як, інформації в медіа, да, тобто, грубо кажучи, ніяких таких, знаєте, скандалів, якихось проблемних моментів от між Україною і Америкою зараз немає. Саме тому я кажу, що, в принципі, зараз не найгірший варіант для саме тристоронньої зустрічі. Тому, грубо кажучи, якби така ймовірність...
Ну, мені здається, що це навіть найкращий варіант.
Ну, це, ну, на моє, на моє переконання, це один з найкращих варіантів саме зараз. Тому що якби, грубо кажучи, там зустріч Путіна і Трампа відбулася ось тоді, коли вони вперше її планували після переобрання Трампа в лютому, в березні, да, і я, я нагадаю, що вже тоді була інформація про підготовку такої зустрічі, ну, тоді, грубо кажучи, ризики були значно вищі. На сьогодні вони, мені здається, значно менші, тому що Трамп просто <laughs> відкрив очі, да, або там, або змінив окуляри, і він, в принципі, зрозумів, зокрема, хто є хто в цій війні, хто дійсно хоче припинення вогню і хто готовий на це, і хто не готовий на це, або не був готовий раніше. Да? Тому, в принципі, я загалом, знову ж таки, я не бачу на сьогодні якихось таких супер радикальних проблем, які ви говорили, що Америка не буде відстоювати, зокрема, нашу позицію. От і тут, і тут, до речі, дуже мені імпонує, як українська влада почала вести комунікацію. От буквально вчора чи, чи позавчора, ось один короткий меседж, наприклад, да, від Зеленського був озвучений, що завершення війни має бути чесним там, чи справедливим і так далі. Да? Це от комунікація в стилі Трампа. Тобто це така абстрактна ідея, тобто, ну, чесне і справедливе завершення війни, це у, у кожного має, да, різні інтерпретації. Але це такі висловлювання, які часто робить Трамп, зокрема, там, і щодо Росії, України, щодо інших регіонів, і взагалі, і взагалі щодо там різного роду угод. Да, тобто, ось, в принципі, ну, я не скажу, що це спосіб, перепрошую, підмазатися під Трампа. Я думаю, що це просто спосіб говорити однією мовою, і щоб Трамп розумів, що, ну, насправді Зеленський та людина, з якою він може, зокрема, вести справи, навіть такі складні, навіть в такій складній ситуації, в такій складній війні і з таким складним опонентом, зокрема, як Путін. Тобто це найголовніше, що не було враження у Трампа, що ми, грубо кажучи, якось можемо заважати йому, як він собі придумав, значить, творити мирний процес.
Як ви...
Да? Тобто ми, грубо кажучи, демонструємо всіма можливими способами готовність до цього, і це правильно, це конструктивний підхід, навіть якщо там, грубо кажучи, на перших етапах дечому у деталях там, можливо, нам не все буде подобатися. Ну, тобто, я переконаний, що ще буде можливість, насправді, внести корективи у е, там принципові якісь речі. Тобто, я думаю, що це не остання зустріч в такому, в, в такому форматі, знову ж таки, якщо вона буде в трьох, якщо буде вдвох, окей. Але, ну, я думаю, що за одну зустріч вони навряд чи про все домовляться, що потім, грубо кажучи, не буде ніяких особистих контактів.
І ще одне питання наприкінці хочу поцікавитися у вас. Як ви вважаєте, яким чином і з якими цілями наразі намагаються впливати на майбутню зустріч і на її підсумки інші країни, зокрема Китай?
Ну, очевидно, що насправді Китай теж, теж хоче мати е, слово у цій розмові, да, тобто е, вже ми, в принципі, знаємо, що є попередня домовленість між Трампом і Сі на початок вересня, якщо не помиляюсь, про особисту зустріч. Ну і, звісно, скажімо так, Китай теж не хоче, щоб, зокрема, там його поставили перед фактом, зважаючи на те, в яких відносинах перебувають Росія та Китай. Тобто, тобто, звісно, Китай хоче мати слово, зокрема, у врегулюванні, да, або визнанні паузи чи завершення цього конфлікту, щоб мати можливість це використовувати у власних цілях, зокрема щодо, наприклад, Тайваню. Да? Тобто, грубо кажучи, Китаю дуже, насправді, я думаю, цікаво, як будуть проходити ці перемовини, якщо вони будуть там у форматі двох чи трьох. Тобто, тому що зараз, справді, відносини Америки і Китаю, вони більше е, так чи інакше публічно, да, ну, на такому, на високому і на найвищому рівні, вони стосуються е, саме економічних і торгових питань. Тобто, а Китаю от цікаво, яка от механіка, грубо кажучи, буде е, от врегулювання, знову ж таки, е, чи визнання ось завершення чи паузи у цьому конфлікті. Тобто, щоб просто мати розуміння, розуміння, зокрема, зокрема, як це буде працювати.
Ну, просто цікавий, я чому ще запитала, тому що цікавий момент проскочило в медіа про те, що Володимир Путін вже зідзвонився зі Сі Цзіньпінем, але ніяких деталей щодо цієї розмови в медіа не було. А це означає, що розмова була дійсно важлива, і вона відбувала, відбулася дійсно вже ось напередодні зустрічі очільника Кремля з Дональдом Трампом. Як ви вважаєте, Напевне ж, говорили два лідери Росії і Китаю про те, що відбуватиметься в Алясці. І, напевне ж, можна собі уявити, що були певні меседжі з боку очільника ка ен ер.
Ну, очевидно, що знову ж таки, ну, скажімо так, я переконаний, що, звісно, така історія насправді мала місце, але за тією інтенсивністю взаємодії між Китаєм та Росією, я думаю, що у них вистачає і, і двосторонніх питань, да, для обговорення. Очевидно, що це йдеться і про посилення співробітництва, тому, знаєте, так само, як, так само, як були повідомлення, що Путін, навпаки, може доєднатися до зустрічі е, Сі і Трампа. Зокрема, ну, особисто я в це не дуже вірю, тому що спектр питань, які би могли обговорити лідери Китаю та Америки, він дуже великий. Тому там просто для Путіна не знайшлося би, би місце, і це не, ну, це не потрібно насправді насамперед Трампу. Тому, е, тому якраз, знову ж таки, я думаю, що просто найближчий час, повертаючись до основної теми розмови, я думаю, що в найближчий час навряд чи випаде краща нагода зустрітися із Трампом і Путіним разом. Да? Тобто, я думаю, що е, ну, Трамп може теоретично знайти потім, потім час для зустрічі з Зеленським особисто, але от у форматі трьох, ну, є ризик, що просто календар інших зустрічей, наприклад, він не дозволить там, зокрема, Трампу е, організувати такий, грубо кажучи, тристоронній саміт.
Ну, тобто, якщо коротко, ви схиляєтеся до того, що ця зустріч все ж таки відбудеться у тристоронньому форматі, Володимир Зеленський від Дональда Трампа отримує запрошення в Аляску.
Ну, скажімо так, якщо Володимир Зеленський отримає це запрошення, то я би на місці Володимира Зеленського прийняв би це запрошення. Е, знову ж таки, це важливе уточнення, тому що, повторюся, я бачив вже деякі оцінки з, з боку, зокрема, різних колег про те, що, ну, грубо кажучи, там Зеленському не варто погоджуватися на цю зустріч, що це взагалі е, там дивний формат і дивне місце і так далі. Е, але, на моє переконання, просто кращої нагоди може не бути найближчим часом.
Пане Владиславе, я дуже вам дякую за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, сьогодні з нами був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.